У кожній громаді мають бути створені базові соціальні послуги відповідно до закону України про соціальні послуги та державних стандартів. Один із важливих напрямків – денний догляд для дітей з інвалідністю, дітей внутрішньо переміщених осіб або тих, хто перебуває у складних життєвих обставинах.
Для нас дуже важливо підтримати родину в школі, підтримувати родину там, де є інвалідність і діти зовсім не навчаються. Ми в вересні запускаємо центри денного догляду і розвитку, щоб жодна дитина в Україні не залишилася за межами догляду, опіки і розвитку, і освіти.
Центри денного догляду зменшують ризики закритості дітей, дають змогу розвивати самостійність і адаптацію до соціального життя. Це також реальна підтримка для батьків, емоційна та практична.
Вже маємо пілоти муніципальної няні для підтримки родин. Зараз це матері внутрішньо переміщені, де є діти з інвалідністю, але хотіли би, щоб це було доступно для будь-яких жінок, щоб вони мали можливість повертатися раніше до роботи, а давати своїх дітей для розвитку і соціалізації, і таким чином не випадати з економічної активності і соціального життя.
Крім того, у вересні в громадах стартують нові ініціативи на підтримку дітей, які потребують особливої уваги.
Ми в вересні запускаємо центри денного догляду і розвитку, щоб жодна дитина в Україні не залишилася за межами догляду, опіки і розвитку, і освіти. І тому там, де освіта, скажімо так, не дос-, ну, не стільки потрібні саме освітні послуги, скільки більше доглядові послуги, ми таку послугу догляду запускаємо і будемо її закуповувати з державного бюджету.
Денний догляд – це більше, ніж просто послуга. Це шанс для дитини жити повноцінним життям, а для батьків – усвідомлення, що їхня маля в безпеці та під опікою професіоналів. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».